А в освітньому просторі «Dialog Hub» триває серія лекцій для підлітків. Хлопцям і дівчатам від дванадцяти до сімнадцяти років розповідають про те, як пізнати своє тіло та емоції, відстояти кордони. Окрему увагу також приділяють сексуальній культурі та безпеці. Як це все відбувається? Дивіться далі в нашому сюжеті.
шістнадцятирічний Георгій – постійний слухач на лекціях у «Діалог-хабі». Відвідати простір вперше юнаку порадили знайомі.
Ні, я вже багато разів тут був, ще дуже давно, в перший раз прийшов декілька років тому. Більшість лекцій про сексосвіту, це, напевно, усі лекції, на які я приходив. Ну і сьогодні про, про тіло, про прийняття тіла.
Навчитися чути і розуміти себе, сформувати об'єктивну самооцінку та усвідомити самоцінність. Цьому у «Діалог-хабі» підлітків навчають психологи.
Ну, взагалі підлітковий вік – це, я б сказала, такий фантомний дорослий, коли самооцінка завжди трошки не така в сторону неадекватної, вона більш низька, зовнішність різко змінюється і змінюється настрій, коливання настрою, і вплив соціальних мереж. Це все дуже впливає на сприйняття себе і, звісно, на свої емоції і почуття. Тому дуже важливо розповідати реальність, як є, як змінюється тіло, що відбувається, в першу чергу для того, щоб підлітки розуміли, що є в нормі.
Заняття проходять в інтерактивному форматі. Окрім теорії, на прикладах розбирають методи допомоги собі у складні моменти.
Наприклад, наприклад, тобто, якщо нас хтось образив, або штовхнув, або образив, логічно, що може з'являтися роздратування або гнів. Ми його не вконтролюємо, але ми можемо вконтролювати реакцію, або штовхнути людину, так, або зробити вдих-видих і сказати: вибач, будь ласка, там, не штовхай мене, мені це неприємно.
Підтримка ментального здоров'я підлітків – це лише один вектор діяльності роботи хабу. Ще один – розвиток сексуальної культури серед молоді.
Дуже часто ми чуємо ем, від там батьків і оточення, що е, сексуальна освіта – це ніби поштовх до сексуальних експериментів. Але насправді, е, коли ми говоримо з підлітками про секс і задаємо їм питання, а чи дійсно ви цього хочете, чи, можливо, є якийсь суспільний тиск, тиск соціальних мереж або вашого партнера, і вони, відповідаючи на ці запитання, дійсно розуміють, що можна відкласти свій якийсь перший досвід.
На лекціях підліткам розповідають найрізноманітніші нюанси. Це і фізіологічні зміни під час статевого дозрівання, і питання контрацепції.
Це і Розмова про порно, або, на жаль, це такий біч нашого часу, і, знову ж таки, уберегти дітей від перегляду порнофільмів неможливо, але пояснити їм, що ці фільми – це лише фільми, і вони не мають ніякого зв'язку з реальністю і з реальними стосунками, це вже наша задача. Батьки не мають, наприклад, вчити дітей вдягати презервативи, а це дуже корисна навичка, і це мають робити професіонали. Це одна з тем, які ми підіймаємо на наших лекціях.
Самі ж підлітки кажуть, що у хабі можуть отримати інформацію, яку не завжди їм розповідають батьки.
Потрібно це все знати, а батьки може бути соромитись тобі це все розповісти, і може тобі буде незрозуміло, що вона тобі каже там. А от ти прийшов, ти там менш соромишся, тому що ти цю людину от один раз побачив і все.
Ну, це цікавий такий формат взагалі. Це без, безкоштовно і важливо для підлітків, і не тільки для підлітків.
Послухати лекції у «Діалог Хабі» у форматі офлайн можна у Києві за попередньою реєстрацією. Для слухачів з інших міст доступний ютуб-канал з освітніми лекціями. Юлія Махових, Каріна Панченко, телеканал «Київ».